Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Дві, дві думки у мене сьогодні, знаєте, досить короткі. Але я продовжую вивчати Росію, знаєте, це таке знавчий ефір. Я знайшов дві новини прекрасних, обидва, обидві чудових, і я вирішив з вами поділитися, а не приховувати від вас, що відбувається в Російській Федерації, яка тепер є, ну, такою злочинною організацією. Знаєте, вся Російська Федерація, включно з народом, з елітами, з Путіним і так далі, це така злочинна організація. В принципі, абсолютно підходяще це все є. Значить, я тут буду підглядати, тому що я був шокований, а тепер, значить, буду вас шокувати. Значить, як відомо, Євробачення відмовилось від послуг Російської Федерації і, мені здається, Білорусі також. Коротше, їх туди не запрошують, і вони дуже нервують з цього приводу і вирішили, що вони зроблять інтервідіння. Не Євровідіння, а інтервідіння. Ну, насправді, такого конкурсу ніколи не було. Інтервідіння – це така, така частина програм Росії, Радянського Союзу, яку мусили дивитися всі сателіти Радянського Союзу, всі колонії Радянського Союзу, Східна Німеччина, Польща, Угорщина, Румунія, Болгарія, і, е, Чехословаччина і так далі, і так далі. Ну, коротше, оці всі, значить, мали дивитися. Може, я не знаю, може Монголія мала б дивитися також. От. І просто коли там Брежнєв кудись приїздив, чи якісь дуже важливі речі, така була заставка спеціальна, інтервідіння. Значить, там, де, мабуть, перекладачів збирали з, поль... з російської на польську і так далі, і так далі. От. А от конкурсу пісенного інтервідіння не було, наскільки я пам'ятаю. Не думаю, що я помиляюсь. І от Путін сказав, ні, у нас, якщо нас не беруть на Євровідіння, ми зробимо інтервідіння. От так, понятно? І в Москві, в Одінцовському районі, це не Москва, це така між Москвою і Підмосков'ям, вони збираються зробити інтервідіння. І вони вже його зробили. О, зараз іде монтаж, як я розумію. Тобто вони, на відміну від Євровідіння, де йде в прямому ефірі, це дуже складно, це дуже, ну, це там, ну, це така режисура ой-ой-ой, організація ой-ой-ой, логістика ой-ой-ой, ну там багато чого ой-ой-ой. Це дуже складно, ну а тут в запису і потім треба щось е, від, відредагувати, якщо там будуть якісь проблеми. Значить, як же ми це робимо? Ми зібрали, ми росіяни, я розумію, зібрали вісімсот людей масовки. Ми роздали цим людям масовки, це всі росіяни. Всі росіяни.
Але оскільки це ж інтерві, інтернаціональне відіння, то ми оцим росіянам з Москви, може з Одінцова, я не знаю, що таке Одінцов, роздали відповідні прапори, костюми національні, футболки з написами якимись. Підібрали обличчя. Наприклад, туди не приїхали китайці. Але були в Москві вчаться бірманці, тобто з М'янми, там, де, ну, режим хунта там в М'янмі, там, ну, те, що росіяни люблять. Там, значить, військові при владі, а цивільні всі сидять по буцегарнях. От, так вони вчаться в Москві. І оскільки китайців нема, то ми йдемо до, до, до бірманців, до м'ям, м'ям, м'ямців, які мають такі косоокість таку, і відповідно ми їх одягаємо, і вони виглядають як китайці. Ми кажемо, от китайці до нас приїхали. Такі люди засмаглі, ми кажемо, це мусульманські араби, оце, да. Оце теж засмаглі, це бразильці, це такі білі, це серби. Значить, з вісімсот людей двадцять з вісімсот двадцять були дійсно іноземцями. Всі решта це ряжені, як кажуть. Тобто їх наряділі, тобто їм, їх одягнули в національні костюми, майки дали прапори відповідні, і вони роблять вигляд, що вони, значить, вболівають там за тих... Я не знаю, звідки там співаки, чи є там співаки. Є заборони. Не можна фотографувати, не можна знімати. Треба підписати договір про недискредитацію російського війська. І, Боже борони, я не жартую, не можна мати на собі будь-який одяг, в який входить жовтий або синій, або блакитний колір. От так. І от це вони зараз зняли, а трансляція, ніби прямий ефір, буде двадцятого вересня, перепрошую за зухвалість. За це платять шість тисяч рублів. Що таке шість тисяч рублів? Це п'ятдесят-шістдесят, мабуть, доларів, так я собі уявляю. п'ятдесят-шістдесят доларів. Да. Мені здається, що я не помиляюсь. Я підглядаю, не треба думати, що я все це пам'ятаю. <coughs> От, власне кажучи, я все вам і розповів. Тобто брехня як квінтесенція російського життя. Ми не будемо збирати людей, бо може хтось прийде, хтось не прийде. Але у нас є багато засмаглих, чорношкірих, білошкірих, жовтошкірих, може червоношкірих, я не знаю. Коротше, багато когось є, якого... А можна пофарбувати обличчя. Можна одягнути на нього якусь, якусь африканський одяг і сказати, от із Африки приїхала, а отам звідти, а отам з Китаю. А ну, це все брехня.
І тепер, ну як мене моя дружина спитала, а хто ж співає? Не знаю. От не знаю. Може, вони таку редактуру зробили, що в стик поставили окремо оце, оце буде у нас а, сцена, там будуть хтось співати. Інтершум, тобто галас зала, зали буде, ніби вони підспівують, а потім чик, і кадр вже показують нам залу. І там люди стоять, оці ніби африканці, латиноамериканці, європейці, і махають руками, і все прекрасно. От, значить, якщо у когось буде бажання, двадцятого числа можна подивитися і зробити, зробити висновок, як працює російська брехня. Тобто, бачите, брехня має таку тенденцію до розширення, вона вже за, за, загарбує багато-багато інших моментів. Друга тема, коротша вона буде. В Росії, в Москві дозволили демонстрацію. Я не помилився, там все заборонено, але тут дозволили. Це називається Собор всіх святих. Вони там йшли від пункту А в пункт Б, я не знаю, пункт А, мабуть, от этот, от этот якийсь церква така найбільша там у них є така церква, собор якийсь. Що таке собор всіх святих, росіяни самі не знають. Але зібралося, мало на увазі зібратися двадцять тисяч, а зібралося сорок тисяч. І це говорять мінти. А мінти завжди брешуть і, і кажуть те, що їм каже начальство. А начальство, мабуть, сказало, двадцять тисяч мало. Треба показати, що їх більше. Яке ж гасло головне? Нас много і с нами Бог. От мій хлопський розум мені підказує наступне. Щось у них там пробзділося в Московському князівстві. Вже нема ніяких, як, як вчить нас товариш Трамп, козирних карт нема. І тому от нічого нема, а треба щось робити, і ми тоді збираємо таких глибоко віруючих. Вони такі хоругвії, чи якісь ікони, чи якісь там щось, ідуть і закликають, що у нас все хорошо, з нами Бог, нас много. Я подумав, що просто патрони закінчилися вже в Росії. Залишається тільки ходити вулицями Москви і кричати «Нас много, с нами Бог». Іншого варіанту я не знаю, але якщо дізнаюсь, вас поінформую. Але це така загадочна руська душа. Якщо перше це не загадочне, це просто брехня, інтервідіння, де немає гостей, то друге це дійсно, от чого би це так взяти, І раптом провести крес, крьо, крьосний, кресний ход, кресний ход, не пам'ятаю. От. І оце скандувати. Там дуже багато таких маленьких моментів, що по дорозі зустрілися якісь дійсно африканські люди, і, і їх примусили кричати «Мы русские, с нами Бог». Ну і оці чорношкірі люди з Африки стояли і кричали «Мы русские, с нами Бог». А їм казали «Мало каши їдите, громче кричать надо». І вони голосніше кричали «Мы русские, с нами Бог». Загадочная русская душа. До побачення, пані і панове, до побачення.